Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Поки одні думають, як перемогти ворога та звільнити наші території, інші шукають причини для роздування безглуздих скандалів. Як вже можна зрозуміти, мова йде про партію ЄС та її членів. Схоже, що методичка там остаточно дала збій, і всі затяті порохоботи почали публікувати однакові пости з претензіями до діючої влади. Так, у інфопросторі зі своїми постами засвітився Олексій Гончаренко. Я не хотів про це писати, щоб не зіпсувати наші з Польщею відносини, але вже можна розказувати, тому що мені зателефонували з Польщі і запитали, як це я можу прокоментувати. Ситуація така. Польща не приймає наше зерно, робить це через те, що скоро вибори п'ятнадцятого жовтня, тому існує бан на нашу продукцію, і це дуже складно вирішити. Що робить наша влада? Влада неформально заборонила будь-яким чиновникам, депутатам чи іншим державним службовцям приїжджати на заходи в Польщу до моменту, поки не буде знятий бан на нашу сільськогосподарську продукцію. Це бред, написав він у своєму телеграмі. І дійсно те, що він написав, суцільний бред. Виявляється, що Гончаренко настільки впливовий, що до нього телефонують з самої Польщі. Але не один Гончаренко влаштував так званий протест у мережі. Серед ярих порохоботів є й поплічниця екс-президента України, член партії «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Відповідний допис по методичці Порошенка вона поширила в своєму телеграм-каналі. Бойкот замість діалогу – новий стиль відносин з Польщею. Існує обмеження, накладене керівництвом В Р на українських політиків брати участь у міжнародних заходах у Польщі. Співголова депутатської групи в міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща пов'язує це рішення з наміром Варшави заборонити імпорт українського зерна. Однак бойкот замість діалогу не змусить Польщу відмовитися від захисту інтересів свого ринку, йдеться в дописі, який поширила Геращенко. Нічого не нагадує. Зрозуміло, що все це робиться за наказом Сивочолого для того, щоб знизити впливовість Зеленського в очах українців, проте вони дійсно думають, що такі дитячі ігри їх врятують. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.